Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас, скажу так, хитра задача. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. В білих є прохідний пішак, але чорний король дуже близько до цього пішака. Єдина надія білих на виграш саме на цього прохідного пішака. Давайте розглядати варіанти. Тура С1, щоб відрізати чорного короля від пішака. В чорних є багато ходів, які зроблять нічию. Наприклад, тура Б5. d7, йдемо в ферзі. Тура d5, поставили туру за прохідним пішаком. Тура d1. Білі напали на цю туру. Але чорні розмінюють тури. Король c7. Чорні виграють пішака і нічия. Сильніший хід за білих – тура d1. Поставили туру за прохідним пішаком. В чорних є проблеми. В чорних є тільки два ходи, які роблять нічию. Тура h2 чи тура g2. d7, йдемо в ферзі. Тура h1 шах. Розмін тур. І чорні виграють пішака. Знову нічия. Я казав, що в нас хитра задача. Дивіться на цей розв'язок. d7. Йдемо в ферзі. Чорна тура не зупинить пішака. Має король зупиняти. d8 ферзь. Що роблять білі? Білі віддали пішака. Єдину свою надію. І тепер ось цей хитрий хід. Рокіровка. Подвійний удар на короля і на туру. Виграш тури. Король Е7, король Б2. Мабуть, було чесніше сказати на початку відео, що білі можуть зробити в цій позиції рокіровку. Ну, але тоді би не був такий ефект від цієї задачі. Звичайно, шанс на те, що ось таке трапиться в живій партії, що всі фігури розмінені, а білий король і тура досі не ходили, що білі досі можуть зробити рокіровку, ну шанс вкрай малий, майже нереальний. Ну але це в нас задача. В задачі довга рокіровка, і білі виграли.
Ще давайте розберемо варіант, чому довга рокіровка спочатку не виграє. Оце теж ніби подвійний удар на туру і пішак де ферзі. Але буде хід тура А2, і вже схожу ідею я показував. Чорні роблять нічию. Давайте з самого початку. Просто пішак де ферзі. Заманили короля на погане поле. І тепер подвійний удар. Виграш дуже короткий, в три ходи. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.